Отож, мене представили Айсюк Юлія Степанівна, викладач-методист Чернівецьких територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності третьої категорії. В принципі, це щось нове таке для нас працювати з тваринами, з притулками, волонтерами і так далі. Але постараюся коротко і чітко розказати такі, як ми думаємо, ну, такий рекомендаційний характер, я вже казала, як діяти в тих чи інших умовах, особливо на сьогоднішній день, в який ми проживаємо, скажімо так, нелегкий. Ми коротко пройдемо, це правила поводження з тваринами, що потрібно знати про порятунок тварин. В першу чергу це залежить від планування, також тут має бути і документація, евакуація тварин, працівників і також пожежна безпека. Ми будемо коротко це розглядати. Якщо будуть запитання, то я думаю, що в кінці заняття будуть питання, і ми з вами будемо розглядати, ну, скажімо так, дані питання і давати на них відповідь. Тож я не буду затягувати час, буду переходити до нашого заняття. Ну, бо це безпека тварин у кризових ситуаціях в умовах війни. І хочеться сказати, що саме перше хочеться сказати, що зазвичай, коли взагалі настає надзвичайна ситуація, а надзвичайна ситуація взагалі це вона являє собою це всі надзвичайні ситуації, це стихійні лиха, це кризові ситуації, і також надзвичайна ситуація, вона являє собою також ще особливий період. Особливий період – це воєнний характер. Тобто вона сягає все, тому неодноразово буду казати надзвичайна ситуація. І коли настає надзвичайна ситуація, часу на підготовку взагалі до неї немає. До того ж, такі повсякденні речі, як їжа, вода, швидко стають, скажімо так, недоступними. Тому дуже важливо на випадок надзвичайної ситуації взагалі це заздалегідь продумати порядок дій та підготувати все, що може, скажімо так, нам знадобитися, особливо в притулках. При цьому варто також не забувати про порятунок і самих тварин, які проживають в притулках, зоопарках, і так далі. І в кризових ситуаціях. І подбати про це можуть тільки люди. Перш за все, це самі власники і керівники притулків, тому що ви несете за них, скажімо так, відповідальність. І варто зазначити, що кризові ситуації можуть бути різними і вимагати швидкого несподіваного переміщення, скажімо так, багатьох тварин, тому що притулки, зоопарки є різні із різними тваринами. І незалежно від того, чи лихо пов'язане з природними, скажімо так, катаклізмами, це землетруси, пожежі, чи безпосередньо на сьогоднішній день війною. І сьогоднішня військова агресія проти України є, скажімо так, найскладнішим випробуванням для людини, тому що тим більш тваринам, які проживають її не легших за нас людей. І в таких певних випадках навіть важче. Тому, наприклад, завчасне вживання людьми заходів для захисту тварин може допомогти врятувати їхнє життя. І ми відслідковуємо інформацію, коли рятувальники або працівники силових структур, ризикуючи життям, рятують, скажімо, тварин. Але, на жаль, врятувати всіх тварин, особливо тих, які залишаються вимушено на, скажімо так, покинутих вокзалах, вулицях, у зоні бойових дій, на окупованих територіях, просто неможливо фізично, тому що не стає, скажімо так, рятувальних служб рук. І до цього вже підключаються такі, як волонтери, працівники притулків, зоопарків, скажімо так, на них лягає велика відповідальність по врятуванню даних тварин. І умови утримання тварин повинні задовольняти в першу чергу їхні потреби в їжі, сні, рухах, контактах з іншими тваринами, навіть якщо це буде і евакуація, вивезення з небезпечних зон. Також місце для утримання тварин повинно бути оснащено таким чином, щоб забезпечити необхідний простір для тварин. І тож правила поводження з тваринами – це взагалі не секрет, і повинен знати кожен волонтер, кожен працівник, кожна людина. Це гуманне ставлення до тварин, також від жорстокого поводження, відповідальність за жорстоке поводження. Також має бути участь органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, які діють на території, і обов'язкове виконання ветеринарно-санітарних норм, забезпечення, скажімо так, належного і епізоотичного, санітарно-епідемічного стану.